Хай, народ, сьогодні неділя, і у мене сьогодні такий по поїздці м, лінивий день. Зранку була покатуха, Ренат е, організовував там. Але я на неї не поїхав, сьогодні неділя, я вирішив трошки поспати довше. Ну, знаєте, я вам скажу, що спати до десятої години навіть чи до пів одинадцятої теж не дуже добре, бо у мене голова дубова. Але зараз вже я поки роздуплився, якийсь там відосик закинув на рендер з нашої покатухи з е, моїм другом на Чемегівський каньйон. Е, і зараз у мене в планах, е, по-перше, забрати покришки з Укрпошти на мою кону, на якій я планую їхати. Grinder Race, змагання, яке буде тридцятого листопада в Чорному лісі, організовує Микола Токарчук. Е, ну і хотів би сьогодні махнути на електровеліку по вовчинецьких трейлах. Типу, соло-поїздка буде, нікому нічого не говорю. Але я думаю, когось там зустріну по-любому. Там хтось чи з вікенрайду, чи з знайомих е, хлопців, дівчат. Сьогодні така погодка, я думаю, що вони теж десь виїдуть, і я когось здибаю, чи в місті. До речі, зараз їду через місто, там якась двіжняк організовується біля ратуші, виставка якихось ретро-автомобілів. Не знаю, може я їх ще застану, бо анонсовано буде, що вони будуть до п'ятнадцятої години та виставка тривати, а зараз, ну, майже вже пів, пів третя, одним словом, пів години залишилось. Їду на Укрпошту. Давно я не показував свій акваріум. От тут у мене е, все заросло, все плодиться, множиться. Навіть, навіть ростуть гриби. Отакий гриб виріс, до речі. Отакий. Сьогодні його треба зірвати, щоб він не впав у акваріум і щоб риби не потравилися. Так зразу його і зірвемо. Отакий гриб, його в унітаз. Ну, а їхати сьогодні я буду на своєму електровеліку, крузісі. Ну, типу, сьогодні така, такий ліно, лінивий день, одним словом. Лінивий, дуже лінивий день, але поїздка все рівно буде. Так, багато своїх великів я вже, ну як багато, три, можна сказати, я заніс вже у квартиру, на яких я мало їжджу. От, на крузісі теж мало їжджу, на цьому електричному. Е, шосік теж вже давно не прогрівав, ну і гревел, шмевел. Коротше, ці велики вже, можна сказати, <laughs> законсервовані на цей сезон у квартирі і чекають слідуючого сезону. Так, беремо контур. Опа, для такого двіжу сьогодні міського.
Погодка сьогодні класна, але прохолодна. Сонце шкварить. Ковпочу на Укрпошту забирати покришки. Біля ратуші виставка ретроавтомобілів. Ну, я сюди не буду заїжджати, бо я поспішаю. Треба у Вовчинці ще катнути лісовими трейлами, поки не темно. Дивіться, яка осінь. Осінь у парку воїнів-інтернаціоналістів. І зараз по такому листю я хочу прошуршати в Вовчинцях по трейлах, барбейлах. Посилку навіть не розпечатував. Бачите, який я довірчивий. Ти чому така довірчива? Тебе я зовсім не пойму. Співали брати Гадюкіни. Розпечатуємо посилочку з покришками. Так, покришки Б У, зразу говорю, але в класному стані. От тут фолдингові. Maxxis High Roller і Maxxis Aggressor. Агресор назад піде, High Roller наперед. На цю кону. Кона Джонні Балона, Кахуна, Махуна, атака. Махуна, коротше. <laughs> Тут в мене стоять Форекастер, теж непогані покришки. Але вони більше на літній сезон будуть. М-м. Ну, а ці я на зимовий, на більш осінньо-зимовий, більш жестякові покришки. Тим більше на них була дуже кльова ціна. За пару цих покришок я знайшов їх на Оликсі, думаю, типу гріх за таку ціну не купити. Ну, побацим, побацим. Ну, чувак там писав, вони були встановлені на герметик, і вони тут десь мають ці проколи були без камерка. Але з камерою це чисто пофіг, ці всі проколи. Головне, що нема типу якихось серйозних порізів там і дирок залатаних. Так, народ, що у нас тут? Правильно, Вовчинецький міст. Їдемо на Вовчинці. Так. Будемо захід сонця провожати чи зустрічати. Сонце заходить, значить провожати сонце. Коротше, прохолоднувато сьогодні. Але я взяв з собою якусь вітрівку, якщо стане ще холодніше. На даний момент мені так свіжо, але не холодно.
Так, як і говорив, що когось тут здибаю, то вже Володимира Станіславського здибав по дорозі. Він їхав вниз, а я лише вверх на покатуху. О, починається тут кайф. Так, треба бути обережним, бо люди ходять з дітьми. О, а оце кльово. Живемо, як я вже говорив сто один раз і говорю сто другий, в райських куточках. В принципі, такі ліси є у всій Україні. Тобто кожен райдер, там, де він живе, він кайфує від тої місцевості. Всюди є гарні місця, не тільки в нас. Надіюсь, колись покатосимо і на сході України. Бо я, можна сказати, в Україні не дуже то і десь був, крім західних областей. Ну і центральних, там Київ. Хоба. Оп, там хтось вниз зводить велик. Треба переключати, щоб викрутити. Так, цією траєкторією я ще не їхав. От тут корінець. Завжди їхав там зліва.
Десь колись почну і бігати вже тут цими трейлами. Треба знайти просто веселу компашку, таку як Weekend Ride, якийсь running club. І це, і буде не Weekend Ride, а Weekend Run. Weekend Run. Run. Run, бляха-муха. Типа біг. Weekend біг. Weekend Run Trail. О, блін. Так і добре, що я сьогодні сюди поїхав. Я ще сьогодні і біля озера в місті поїжджу по вечірньому. По вечірньому іф. Коротше, треба всюди встигати. Плюс зараз там відеоролик зробиться, рендер, і я його закачаю на YouTube, виставлю. З нашої літньої поїздки з Коляном на Чемегівський каньйон. Там вийшло дві серії. Коротше, класно, класно. Так коли треба і самому побути. Так. Що тут у нас? Починаються трейлики-барбейлики. Тут може і колесо знести по листю. Посунути вниз. Але тут сухенько, тут просто капець. Ми вчора були в Дем'яновому лазі. Е, прибирали трасу для майбутнього е, гріндерейсу. То там місцями було дуже мокро, а місцями сухо, так якось ліс е, поділений на різні зони. Так ніби різні кліматичні зони. А ну, насправді кліматична зона одна, але природа собі знає своє. Десь там є якісь підводні води, може джерела, якась роса, туман, і одна частина лісу мокра, друга суха. Ну, плюс тут там вітер також десь провіває, десь не провіває, посушує. І такі, можна сказати, чудесні явища в природі відбуваються. Чудернацькі. Творець придумав все класно. То людина собі постійно ускладнює життя. Всякими телевізорами, ремонтами, якимись суперцілями, тачками, понтами. От. Добрий день, дякую.
Молодий райдер. Фулфейсі. Пане хоче навалювати серйозно. Я зараз, до речі, заїду ще на е, у цей е, у байк-парк Вовчинецький, познімаю там. У мене є один відеоролик, який я не можу опублікувати, тому що кінцівки нема нормальної. Ми там літом робили тренувальні дропи. Літом тренувальні дропи. І одного дня, ну, в суботу, коли була толока, не встигли їх доробити, потім хлопці їх доробили. І я так там і не був, щоб зазняти відео, який получився результат, щоб можна було змонтувати про, ну, таку серію, про цю, про це дійство. Так, ендуристи, плюс велосипедисти. Добрий день. Хтось би, може, злився. Ну, я не, не злюсь ні на кого. Типу, все, що мені трапляється на дорозі, ну, якщо це дійсно не якась діч, я зустрічаю з радістю і, ну, відношусь до цього по-всякому. Можуть там писати коментарі в горах, що там було багато джипінгу, квадроциклів і так далі. Ну, я на це все не злюсь. Стараюсь взагалі в дорозі ні на що не злитися. Так, зараз ми з'їдемо у байк-парк і я зазніму ще про ті м, споти, які хлопці зробили, чи як вони там називаються, я не знаю. Навчальні дропи, одним словом. Так, тут я ще теж навчусь трохи пригати колись. У мене, до речі, радом уже непридатний для пригання, там є легенька тріщина у задньому лінку, я на ньому катаюся, але дуже обережно, тобто я би не ризикував на ньому пригати. От тут такі зробили навчальні дропики. Щось на диво нікого нема в байк-парку, така класна погода. Хлопці вже, напевне, покатались, покатосили і поїхали додому. Так, я сьогодні в байк-парк потрапив у дуже прекрасну погоду, таку сонячну осінню. Е, і тут ось ці навчальні дропи, які ми літом ще робили. Тобто ми не встигли їх доробити, тому відео я не дозняв. Ось такі три штуки. От, найменший, середній і найбільший.
Така сьогодні лінива покатуха осіннім кайфовим лісом. Приїхав тут на подивитись на навчальні дропи, які ми робили літом з Романом Шуткою на чолі, який організував цю всю толоку. Я теж був до цього причетний, але зазняв я вже готові ці е, дропи аж восени. Пройшло кілька місяців. Тому що постійно кожного тижня покатухи, покатухи, то в селі з Колею, то тут з вікенрайдом, і не було часу тут ні на навчання е, попригати, ні зазняти відос про ці дропи. Ну що ж, їдемо далі трейлами. Кайфувати, щось починає холодно ставати. Так, чути якісь там знайомі голоси. Йду там привітаюсь. О, блін, тут треба. Я не переключився. О, цей пензлює. Опа. Там ще його, напевно, якісь дружки скажені теж є. І зараз будуть пригати. Буде хтось там пригати чи не буде? О, я бачу, оці точно будуть пригати. Треба їх зазняти. Опа. О, красавчик. Оце я теж так хочу навалювати колись. Так, далі я, мабуть, так як планував, не поїду трейлами, а спущусь вниз, поки ще не темно. Так, а ну тут я викручу чи ні? А ну, пробуємо. Оба! Піднімає, блін. Але викручує. Ззаді тафля велика. Нормально. На джанті своєму електричному тому шуланчині я би не викрутив тут. Так. Поки ще світло, трошки промені сонця блискають через дерева. Зазняти відос. Опа, який собака великий. Добрий день. Привіт. Боюсь навіть його обганяти. О! Захід сонця.
Їдемо ще на Вовчинці, на оглядовий майданчик. Оп, трошки несе по листю. А, пам'ятаю ці корінці, значить я правильно їду. Хоп. Хоп, хоп, хоп. О, все правильно я їду. Сюди я піднімався. Так, зйомка йде. Бо я останній раз, як ми тут кайфували цими трейлами, поїздка з Вікінрайдом. Я не зазняв відео, як там мені в кінці діти кричали, група дітей, добрий день! Це було дуже позитивно, я так тішився. А це відео не зазнялося. Але вони залишилися у пам'яті в мені і у кількох учасників, які їхали зі мною. Так що це закарбовано в нашій пам'яті. <laughs> Такі позитивні моменти. Так, сьогодні швидко не їду, якщо чесно, трошки холоднувато. Я бачу, що вже треба вдівати, напевне, вітрівку. Але рукавиць тепліших я не маю. Треба ще на AliExpress подивитися якісь толкові рукавиці, більш теплі на зимову пору року. У мене, в принципі, є лижні рукавиці, але хотілося б щось таке, щоб вони і рукавиці і тонкі були, і теплі. Таке, напевне, нереально, але може такі є. Зараз. Добрий день.
Добрий день.
Зараз AliExpress мутить все, що хочеш. Те, що колись було все дорого багато, зараз на AliExpress робиться за копійки, і це дуже добре. Раніше треба було в якихось фірмових магазинах купляти супердорого. А зараз є альтернатива AliExpress. Хоча і на Алі за хороші речі треба нормально заплатити. Тому що той такий дішман, коротше, він такий собі. Але відносно того, скільки він коштує, настільки його і вистачає.
Добрий день, дозвольте. Дякую. Батарея теліпається. Забув в епіцентрі купити двосторонній скотч, щоб там понаклеювати на батарею, щоб вона не цокотіла. Проблема усіх електровеликів, що з часом починає роздовбується батарея. І це, і починає цокотіти. Особливо ті, що у рамі батареї. Ну і в рамі, і на рамі. Так, катнемо ще вверх туди, по асфальту, на оглядовий майданчик. Подивимося там захід сонця разом з людьми. Так, спробуємо сюди викрутити. Ще побути на вовчинецьких скелях. А, ну, викручу я сюди чи ні? Ще тут трошки небезпечний такий. Ну, не дуже такий небезпечний. Але, блін, переднє колесо піднімає. Так. Кльово тут. Їдемо далі.
Так, тут, мабуть, і зупинимося. Не будемо далі туди лізти, там люди, може, якісь є, тут нікого нема. Такий захід сонця на Вовчинецьких пагорбах. Я знайшов місце, де нікого нема. І для такої лінивої неділі електровелик — це то, що треба. Не завжди навалювати, не завжди там хочеться спорту, деколи суглоби починають боліти, тим більше ми вже всі старіємо, і я теж вже не молоденький. Ну, душою молоденький і веселенький, але, типу, цифра у паспорті е- говорить за себе, коротше, що суглоби не вічні, одним словом. <laughs> Тому деколи треба дати їм відпочити. Ну і вдома теж не сидіти. Суглоби хай відпочивають на електровеліку. Якось так. Зараз додому, пити якогось тепленького чайку, їсти доброї їди і прокатнутись ще до озера. У парку осінньо-вечірньому теж дуже класно листя шелестить. Так, погнали, Андрюха, погнали, бо то щось так холодно, що ну його нафіг. Можна бомбони простудити. Так.